22 червня – один із найдовших днів світлового року у північній півкулі. 1941-го він ознаменував початок нового витка у найбільшій і найкривавішій трагедії людства планети Земля. Тієї неділі люди зібралися відпочити після важкого шестиденного робочого тижня. Деякі офіцери та солдати Київського особливого воєнного округу поїхали відвідати рідних, залишивши танки та літаки в частинах та на аеродромах.
В неділю під вечір з'являються літаки над містом. Високо-високо літали. Погода була хороша, німецькі літаки. А після того десь через хвилин 7 з'являється літак і скидає три бомби. Перша бомба біля моєї хати, на Міцкевича, де дитячий садочок. От, якраз на розі хати. Ми тільки вийшли, встигли вийти з хати. От. Друга бомба впала на Пушкіна вулиці, а третя бомба біля села Бармаки.
Напад нацистів став великою несподіванкою для радянського командування. Нині достеменно відомо, що Сталін готувався до війни, але іншої. Жодного тактичного плану оборони не було, адже найбільша армія світу збиралася визволяти трудящих інших країн, тобто вести наступальний бій. Німці випередили радянського керманича. Звідси і перші невдачі радянських військових на фронтах.
41-го року розпочалась велика війна. Гітлерівці почали наступ по трьох напрямках в смузі Київського військового особливого округу, який з перших годин війни став Південно-Західним фронтом. Прорвали кордон з Радянським Союзом в районі Володимир-Волинського і посунули свої добре отмобілізовані танкові з'єднання на Луцьк, Рівне. Далі мав бути Житомир і Київ.
Незважаючи на чисельну перевагу в техніці та людях, бійці Червоної армії відступають перед ретельно спланованою атакою військ Вермахту. Навіть в таких умовах вони отримують згори наказ наступати, горизвісна директива число 3. В умовах нерозгорнутих дивізій Київського округу це виглядало як хаотичні контрудари в різних місцях лінії фронту.
Німецьке командування доповідало про великий опір радянських солдатів. Більшість істориків вважає, що саме тут відбувся найбільший танковий бій Другої світової. У цьому протистоянні взяло участь майже 3,5 тисячі бойових машин. Кількість радянських танків втричі перевищувала сили Вермахту. Події, що розгорнулися тоді на цьому полі під Дубно, увійшли до багатьох воєнних підручників різних армій світу. Тут використовували найновіші здобутки науки обох країн і зразки воєнної техніки 1941 року.
В цій битві приймало участь 3600 танків. Розшифрую. Дві групи німецьких військ, дві по 400, це була танкова армія Клейста, а також у Київському особливому окрузі було 2800 танків. Таким чином, разом складала сума 3600 танків з обох сторін.
Сила полягала в даному випадку з двох боків навіть не в тому, скільки було танків, а в тому, що битва відбулася не в тактично правильно вибраному місці. Тобто це не була битва, місце для танкової битви. Коли проаналізувати весь хід, рельєф, місцевість, тобто важко було розминутися і розташуватися. Ну, це, можливо, можна і порівняти з льодовим побоїщем, так, коли хрестоносців загнали на лід і вони потонули, хоча їх було більше.
Танковий бій радянські солдати прогнозовано програли. Однак завдяки подіям під Дубно вони виграли час та затримали швидке просування нацистів. Це був перший суттєвий збій запланованого бліцкригу німців. Відсутність належного зв'язку між окремими частинами – це була головна причина невдач танкових дивізій Червоної армії. Так пояснювали епілог битви під Дубно воєнні історики протягом 50 років. Однак, згідно з останніми даними, радянських танкістів тоді не врятували б ні сучасні супутники, ні мобільні оператори. Надто далеко опинилися найближчі частини, щоб прийти їм на допомогу. В ті страшні дні територія Західної України перетворилася на великий полігон, де вмирали тисячі радянських солдатів. Паралельно з воєнними діями українські інтелігенти виношували план розбудови власної державності.
30 червня у залишеному червоноармійцями Львові національні збори прийняли текст проголошення незалежності та призначили головою уряду Ярослава Стецька. Українські патріоти ще не розуміли до кінця істинну природу нацизму.
Результат, тобто ефект такої, можна навіть сказати, бомби, яка розірвалася, воно мало. Тому що, по-перше, українці відкрито заманіфестували своє прагнення до відродження незалежної держави. І це проголошення, воно ж було продубльовано у практично всіх райцентрах Західної України. Воно чітко зірвало маску з німців щодо їхньої позиції якраз в цьому питанні. Одразу заявили, що ніякої незалежності не буде, а що Україна буде просто включена до Третього рейху як територія, яка має забезпечувати всім необхідним саме німців як вищу расу.
Тому українські патріоти пішли в підпілля, а наші землі німці перетворили на джерело людських та матеріальних ресурсів і назвали його Рейхскомісаріат Україна. Найбільшу катастрофу людства, Другу світову війну, розв'язали нацисти, а закінчили комуністи. Одні прагнули встановити владу Третього рейху на землі, інші мріяли допомогти трудящим всіх країн, щоб називати вітчизною весь світ. Однак на війні переможців немає, є загиблі та знедолені, число яких вимірюється бажанням владарювати.